тисяча сімсот сімдесят якийсь там перший рік. Гарно збережена монета. Не монета, але щось досить цікаве. Яке. Красиві вони, мені подобаються. Дивіться, який широкий був король, того його і назвали товстим. Що ж, друзі, нарешті я добрався на своє, можна сказати, улюблене місце останнім часом, на якому я був весною і знаходив дуже багато монет. Хто не бачив це відео, подивіться, нагадайка буде в правому верхньому куті, там реально були хороші і цікаві, головне, багато знахідок. Шукаю монети. Тут стояла австрійська хата десь двісті років тому. Вона на карті старій позначена була в лісі, але так сталося, що ліс зменшився десь в п'ять разів. Факт того, що от на цьому пагорбі я піднімав десятки монет весною. Зараз нарешті дочекався, що тут зібрали сою, і в мене перша знахідка, перша монета двадцять копійок сорок третього року. Якби були сорок другого, це вже би щось коштувало. А так, для початку, я думаю, піде. Зараз буде багато монет. Зразу попереджаю, тому дивіться відео до кінця. Буде цікаво. А ми шукаємо далі.
Для повноти картини я вам зараз показую, як ця вся місцевість виглядала на карті. Справа від мене карта фон Міга на синхронізаторі, це тисяча сімсот вісімдесят третій рік. І зліва більш точна карта Галичини, австрійська тисяча вісімсот шістдесят першого року. От на карті фон Міга давайте подивимося. Виходить, що оці дві хатки, на яких я вів пошук, вони знаходяться просто в лісі. Насправді їх в лісі немає. Ця карта не точна, в неї похибки бувають до сотні метрів. А от в австрійській карті тисяча вісімсот шістдесят першого року чітко видно, що хати знаходяться лівіше від лісу. Саме там, де я їх і локалізував. До речі, про карти. В мене на каналі є відео, називається «Що приховують старі карти, як правильно користуватися картами для пошуку». Старе відео, десь три роки вже має, але якщо вам цікаво, якщо ви хочете розуміти, як ними правильно користуватися, то перейдіть, можете е, піти. Е, в посиланні буде у відео цьому в правому кутку буде вискакувати плашка, по ній переходьте або забивайте в пошуку. Повертаємося в реальний пошук.
Просто шикарний сигнал, що дев'яносто на ві ді ай.
Дуже-дуже схоже, що тут якась велика монета. Зараз будемо дивитися. Ну дивись. Таке враження, що воно на поверхні. Нарешті знайшов. Треба ж таке. Во. Во воно. Це австрійський крейцер тисяча вісімсот шістдесятого. Во. Ще досить непоганому стані такому. Так, ну таких я тут штук вже двадцять підняв. Тут ще збережений він в такій патині гарній. Скільки я вже ось таких монет викопав, одному Богу відомо. На сьогодні таких крейцерів маленьких тисяча шістсот, тисяча вісімсот шістдесятого вже штук п'ять, напевно, може і більше, навіть не показую вам. тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий, але одне й те саме. Це найрозповсюдженіша монета, яку я знаходжу, напевно, в наших краях. І надзвичайно рідко вони попадаються в хорошому стані. Деколи кучами я їх знаходив. Я думаю, ви відео дивилися, як в лісі попалося зразу штук двадцять таких в одному місці. Хто не бачив, подивіться, відео буде в правому верхньому кутку. А ми шукаємо далі з вами. Друзі, знову дуже хороший сигнал. дев'яносто по ві ді ай. Ну, на цей раз має вже бути якась, якась велика монета. Глючить мій пін, вже старий. Так. Я більш ніж впевнений, що це щось кругле має бути. Так, ну знову ті самі крейцери лізуть. Треба ж таки. Ні. Так, це пів крейцера, щось таке. Ну, факт того, що оця монета старіша за ту, що я показував, приблизно на сто років. Це означає, що будівля, яку, яка тут стояла, вона більше сотні років. Один крейцер чи половина крейцера тисяча сімсот сімдесят дев'ятого року.
Так, ну що ж, монет тут є ще сотні, може й тисячі, це я точно знаю. Але ну, такі монети мене не дуже цікавлять. Хотілося б чогось набагато кращого. Так, ще одна монета, і на цей раз це два гелери австрійських тисяча вісімсот дев'яносто третього. Досить в гарному стані. Така рівномірна зелена патина. З цього боку то взагалі красиво, хоч в альбомчик ложи. Друзі, ще одна монета. Хороший сигнал. І те саме, те саме схоже на той самий австрійський крейцер. В цей раз замилений, так, вже піднімав сьогодні таку монету, це крейцер тисяча вісімсот шістдесятого. Ну, я, напевно, не буду навіть показувати в наступний раз таких монет, тому що ось, немає сенсу. Якщо щось буде більше, цікавіше, то включаюся, а на таке більше не трачу час. Ще одна монета, і знову ж таки показую вам, це вже щось більше має бути, а може і не монета. Щось кругле, о, це щось таке цікаве. Не монета, але щось досить цікаве, якесь зображення на ньому. Било так гарно. Що воно таке? Якась кришка. Але від чого? Якір або лілія. Це навіть тут якісь залишки позолоти є. Не знаю, що воно таке було, друзі. Перший раз таке зустрічаю. Я думаю, що це кришка від якоїсь, може, люльки чи фурнітури якоїсь мебельної. Але на ній залишки позолоти і, напевно, щось такого більш дорожчого якогось інвентаря. Якщо ви зустрічали щось схоже, можете написати в коментарях, що воно таке. Тому що я якби гублюся в здогадках. Ну, річ однозначно була якась, якась цікава. Друзі, просто шикарне місце, як я і очікував, просто сигнал на сигналі. І то я маю на увазі хороші монетні сигнали. Ось. Погляньте, дев'яносто по ві ді ай. Зараз будемо дивитися в цій грудці землі. Має щось бути. Ну, я більш ніж впевнений, що це монета, але що воно? Зараз будемо. Мій пінпойнтер вже не в найкращому стані.
Так, і куди ж воно пропало? Ну що це таке має бути? Що це таке? Ну, якась фігня. Оцей. Аво. Що воно таке? Так, монета знову. Я вже не знаю, яка вона сьогодні по рахунку, але факт того, що просто їх тут шалена кількість, знову ті самі крейцери. Знову те саме. Ну, я не знаю. Ними тут ніби засіяно також. Один крейцер тисяча вісімсот шістдесятого, я вже казав, що показувати не буду, але ж самі розумієте, йде хороший сигнал, є надія на те щось краще, тому і включаюся. Добре, їдемо далі. Друзі, ще одна монета показалася в глибині ями. Я спочатку не міг правильно локалізувати, де вона знаходиться. От стінки вивалилися вже на глибині. І я вже здогадуюся, що це таке. Це, як я його називаю, восьминіг. Грош Станіслава Августа Понятовського, останнього короля Польщі, тисяча сімсот шістдесят якийсь там другий чи четвертий. Але, як бачите, збереглася монета дуже добре. Хоч це і мідь польська, якій вже майже триста років, але погляньте, який стан. Просто казка. Цей вензель, його із-за цього, її цю монету називають восьминогом із-за цього вензеля. Дуже красиво виглядає, мені подобається. Я думаю, вам також це все має сподобатися. Можете поставити лайк, я не ображуся. І шукаємо далі. Я думаю, що має бути тут щось і цікавіше за таку монетку. Щоб ви розуміли, ось тут я, ну, десь хвилину тому знайшов монету і два метри дистанції. Ще одна. Я підозрюю, що може бути те саме, що я вам е, щойно показував. Так, той самий грош Станіслава Августа. Напевно, в гіршому трошки стані буде. Ну, їх можна терти. Так, той самий вензель, той самий грош. Е, той був тисяча сімсот шістдесят другого, а цей тисяча сімсот шістдесят восьмого. Красиві вони, мені подобаються. Дивіться, ще добре збережений треба сказати. І в такій красивій, рівномірній, як я люблю, малахітовій патині, зеленуватій. Дуже люблю речі в патині піднімати. Клас. Ну, мені дуже подобається. Я би сказав, вже другий лайк поставити. Тому хто не ставить. Ця монета просто прекрасно збережена, як на двохсотп'ятдесятирічну давність. Я її, напевно, собі залишу в колекцію. Ще декілька хвилин проходить. І на цей раз грош Августа Товстого. Це тисяча сімсот п'ятдесяті, напевно, сорокові роки. Також Річ Посполита, як бачите, герб. Досить непогано ще також збереглася монета. Я би сказав, стандартна історія. Ті самі монети, той самий набор, що весною я знову через декілька місяців на тому самому місці знаходжу. Я кажу, ті самі гості в ті самі двері. Але ось таких монет я небагато за п'ятнадцять років знайшов. Можливо, десяток. І ще в непоганому стані. Зразу сохне і на ній нічого не видно. А от якщо намочити, коли вона з землі тільки з'являється, досить непогано все виглядає. Бачимо, який широкий був король, того його і назвали Товстим. Так, ну їдемо далі. Щось срібла нема, вже більше десятка мідяків старих, але ні одної срібної. Ну воно не дивно, за Австрії і пізньої Польщі досить бідно жив народ. Тому срібло у нас це рідкий гість. В грудці землі щось застряло. І знову ж таки схоже на монету. Що воно таке, зараз будемо дивитися з вами. Дуже багато сигналів на цьому місці. А ні. Це якась мідь, якась кришечка, чи дно гільзи. Ну, щось з війни, напевно. Але било дуже добре, як монетка. Так, друзі, ще одна монета випала. От слід від неї залишився, зліпок. Знову хороший сигнал. І що цікаво, просто декілька метрів звідси я вже три штуки підняв. Це, напевно, Австрія. Ну, вже така крупніша. Будемо дивитися. Так, якийсь портрет імператора.
Ну, це один крейцер тисяча вісімсотого. Я вже таких десь штук сто підняв. Ну, не буду брехати точно. Орли, двоголовий орел. Так, саме так. Один крейцер тисяча вісімсотого року. Друзі, десь за півгодини знайшов ще чотири монети маленьких. Але вже вам не показую, щоб не втомлювати всяким шмурдяком, якимось там СССРом і маленькими цими буратінками. Але зараз ось пішов такий ніби хороший сигнал. Щось так переливалося в чорне, тому що монета сиділа на глибині. І бачите, з глибини сантиметрів, напевно, двадцять п'ять пішло. Не знаю, що воно таке. Зараз з вами будемо дивитися. Я якісь букви бачу. Знову Австрія, але, напевно, в гарному стані я бачу. Австрійські монети дозволяю собі терти непогано, я вже говорив. Римські ні, а Австрію і Польщу можна. Е, так, е, пів крейцера, одна друга крейцера, тисяча сімсот сімдесят якийсь там перший рік. Досить непогано збереглася, тому що сиділа глибоко. Тут Марія Терезія, імператриця. Портрет, видно, букви всі читаються, класний стан. Тому можете і лайк вліпити за таку монетку, а я шукаю для вас далі. Друзі, ще одна монета. І знову мідь. Я вже просто стомився чекати, коли вистрілить срібло. Знову те саме, що і завжди. Але радує те, що вони в такому ще непоганому стані, хоч австрійські мідні монети, але погляньте, досить ще пристойний сохран. Дуже навіть добре виглядає. Це один крейцер тисяча вісімсот п'ятдесят першого. Тут повний набір по Австрії. Так. Гарно збережена монета. Мені подобається. Але все-таки я вже знайшов десь двадцять мідних монет, може й більше. І я так думаю, невже на таку кількість міді не було ні одної срібної монети? Як ви думаєте, от хто шукає по Австрії, живе на території, де була Австро-Угорщина, Австрійська імперія, ви мені напишіть в коментарях, як у вас з срібними монетами? Тому що в мене по Австрії надзвичайно їх мало, просто, ну, може, десять-двадцять штук я знайшов десь за п'ятнадцять років.
А міді вже тисячі. Якесь співвідношення неправильне, на мою думку. Тому давайте порадьте щось. Може, я щось неправильно роблю, в неправильних місцях шукаю, чи в них не було срібла, чи було, але не тут, де я шукаю. Напишіть щось, щоб було зрозуміло. Так, друзі, будемо підводити підсумки. Копав я монети, добре все йшло, і тут як портал закрився, все. Ну, за останню годину один якийсь маленький крейцер мідний, зачуханий, і вирішив я згортатися, тому що зрозумів, що добре я вже це містечко зачистив. Ось так це все виглядає. Приблизно тут, де я стою, може на цьому пагорбі, може тут десь стояли хати. Хата позначена на карті фон Міга австрійській тисяча сімсот вісімдесят третього року і карті австрійській тисяча вісімсот шістдесят першого року одна на цьому місці. Точніше, як я вже говорив, вона якби була в лісі, а ліс був більший. Тому з пантелику це мене трошки збило. Перші пару років я тут ходив в лісі і нічого толком не знаходив. Тільки цією весною я зорієнтувався правильно і знайшов це місце. Я вам вже показував на відео, що я знаходив тут весною, також десятки різних монет. Зараз покажу, що я знайшов сьогодні за цей виїзд. Ось така картина. Ну, добрих два десятки, напевно, монет. І що цікаво, що вони всі мідні. Я не беру до уваги Ес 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 Ер, до реформу, оце все австрійські і польські монети. І ні одної срібної. Це просто якийсь нонсенс. Минулий раз було дві срібних монети, одна Катерини Другої, а друга просто не підлягає ідентифікації. Тому я ще раз роблю висновки, ну і воно і підтверджується моїми пошуками, що в часи Австрії надзвичайно рідкісні були срібні монети. Я маю на увазі в часи ранньої Австрії, тому що по Австро-Угорщині я знаходив десятки корон і крейцерів срібних, а ось тут, як бачите, картина сама за себе говорить. Одна мідь. Є монети в досить непоганому стані. Якщо їх відчистити, то навіть дуже буде добре, як бачите самі.
Оця взагалі супер, як на польську мідь. Е, що сказати? Деякі монети мене радують, хоча вони і мідні, але цікаво було це все знаходити. Одна якась е, також е, незрозуміла річ, чи то з лілією, чи то з якором якимось, що воно таке, не знаю, але на ньому залишки позолоти, щось було таке цінне, напевно. Кераміки на цьому місці зараз небагато видно, тому що здискували. Як я і говорив, якщо ви хочете шукати місця, де е, можна знайти якісь монети, треба шукати кераміку, яка є основним індикатором цього самого місця. Але якщо ви приїжджаєте ось на таку землю, де трактор здискував, то ви, напевно, не побачите її, навіть якщо вона тут є. Тому що весною тут все було засипано черепками. Я так і знайшов це місце, тому що тут все було е, засипане керамікою і якоюсь битою посудою, навіть пляшки, все інше. Все я вам показував. Хто не бачив, дивіться, нагадайки будуть по ходу цього відео вискакувати на минулий раз. Ось такі справи. Ще раз вам нагадаю, якщо ви хочете допомоги в визначенні якихось цікавих місць для пошуку, звертайтеся, пишіть мені в Директ, Instagram, посилання буде під цим відео в описі. Всім гарних знахідок, удачі і до зустрічі на каналі. Я думаю, в наступний раз якесь срібло має вже вискочити, але на другому місці.